Максим – один з бійців Національної гвардії. Нещодавно він повернувся з бойового завдання, де його разом з побратимами буквально врятували безпілотники.
Дрони – це, в принципі, найновітніша зброя для використання, тому, в принципі, використовуються як і для розвідки, так і для таких більш звичних речей. Інколи вони допомагали нам діставляти припаси, в тому числі батарейки для радіостанцій, питну воду в ті скрутні позиції, куди хлопці не могли дістатися. Тому це також було максимально помітно і добре вплинуло на наш бійцовський дух.
Сучасну війну в Україні називають війною дронів. Потреби військових на полі бою змінюються день від дня. Однак саме безпілотники займають одне з найвагоміших місць.
Дрони дають можливість нам працювати на випередження, приймати рішення та бути на крок попереду від противника. Прикладів дуже багато. А один із самих останніх, якби такий, що дронами було виявлено засідку противника та, звісно, його знешкоджено.
Для сил оборони і, зокрема, Нацгвардії у Дніпрі коштом міського бюджету з 22-го року закуповують засоби зв'язку, реби, мавіки, FPV-дрони та іншу техніку. Все це обладнання обов'язково тестують, аби воно максимально відповідало запитам наших захисників. Один з останніх тест-драйвів провели із ребами та дронами.
Орієнтовно над нами знаходиться ворожий дрон, тому включаємо РЕБ, після чого він буде приземлений.
Реби закуповують в українських виробників. Вони значно дешевші за імпортні, але не поступаються за якістю.
Ми даємо нашим же виробникам зворотній зв'язок, що, як, що треба покращити, що саме потрібно нашим військовим. І це от відіграє значну роль. Тобто і підтримуємо вітчизняного виробника, і тим самим допомагаємо нашим військовим. І вони завжди на зв'язку, також можуть і проконсультуватися, там мають зворотній зв'язок і з виробниками, і з нами. Тобто завжди ми отак от <laughs> 24/7 на зв'язку.
З початку повномасштабної війни для наших оборонців закупили обладнання і техніки вже більш ніж на 742 мільйони гривень. Із них 139 за 2024 рік. Марія Хритєвська, Іван Пономарьов, Олександр Ніколенко, Dnipro TV.